В мої двері життя вже постукала сонячна осінь. Як непрохана гостя, вона непомітно прийшла, нагадала за прожиті роки та срібне волосся. Тихий сум журавлиний торкнувся до мого чола. Прохолодою ранків осінніх і прожитих років вкрила квіти духмяні мого молодого життя і тихенько ступає по стежці невпевненим кроком і за руку веде в невідоме мені майбуття. Хоч тривожать роки мою стомлену працею душу, і порою серденько хвилюється, часто щемить. Та я знаю, що бути Спасителю вірною мушу, довіряти і ревно молитись до нього щомить. Бо життя, наче квітка осіння, що вмить відцвітає, журавлиним ключем відлітає так швидко від нас. І ніхто із людей таємниці цієї не знає, коли прийде останній, призначений Господом час. Вже жнива і пшеницю зібрали до току, хліб духмяний спекли і поклали на наших столах. Серце радує нам золота і ясна, щедра осінь, розмаїттям плодів, що Господь приготовив для нас. Неповторну красу нам дарує осіння природа, пісня слави врочисто лунає на наших устах. Та чи плід покаяння, мій друже, звершив ти для Бога? З чим ти станеш тоді перед троном величним Христа? І лиш в зрілі роки починаємо ми розуміти, скільки ми ще не встигли і скільки хотіли б зробити, розказати про Божу любов і за ближніх молитись, і плоди принести, і прощати, і щиро любить. Ми блаженні, бо знаємо, у кого повірили, зустрічаємо з радістю осінь свою золоту. І як прийде зима, лиш подяку складемо Всевишньому, бо життя ми своє присвятили Ісусу Христу.
Не сумуй, любий друже, бо осінь – це радісне свято, і не кожному можна до неї дожить. А Господь шле дарунків нам з неба щоденно багато, лиш зумій їх прийняти і вірно та праведно жить. Амінь.